Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні покажу рецепт, від якого важко відірватися. Дуже шоколадне, м'яке і по-справжньому антистресове розтріскане печиво. У нього такий глибокий смак, що сподобається абсолютно всім, хто любить шоколад. І це при тому, що тут його немає. Просте та досить бюджетне, тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Для цього рецепту дуже важливо точно дотримуватися грамовки, тоді печиво вийде таким, як потрібно. Спочатку змішуємо сухі інгредієнти, борошно, какао та цукрову пудру. Обов'язково беріть саме цукрову пудру, вона швидше розчиняється і в готовому печиві не буде крупинок, як від звичайного цукру. Додаємо дрібку солі та розпушувач і все ретельно перемішуємо. Тепер вбиваємо два яйця та додаємо м'яке вершкове масло кімнатної температури. Починаємо замішувати тісто. Ложкою значно зручніше, бо руками робити це не надто приємно. Тісто дуже липке. Можна замішувати й тісто місом, якщо він у вас є. Ось таке густе й липке шоколадне тісто має вийти. Зараз працювати з ним ще складно, тому накриваємо харчовою плівкою та відправляємо його в холодильник мінімум на тридцять хвилин, а краще на годину. Все залежить від того, скільки у вас часу і як швидко хочеться покуштувати це ароматне шоколадне печиво. Коли тісто добре охолоне й стане щільнішим, можна приступати до формування печива. Я використовую звичайну чайну ложку і не зважую кожну кульку. Роблю все на око, це швидко і зручно. Беру трішки тіста, скачую в невелику кульку руками та обвалюю в цукровій пудрі. Не потрібно вдавлювати пудру в тісто, просто легко покатати кульку, щоб вона рівномірно вкрилася білим шаром. Викладаю печиво на деко, застелене пергаментом, і обов'язково залишаю відстань між кульками. У духовці вони будуть рости і розтріскуватися, тому їм потрібен простір. Запікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно п'ятнадцять хвилин. Печиво з м'якою ніжною серединкою та легкими хрусткими краями у білих тріщинках, які роблять його на вигляд як маленькі сніжні кульки. Какао дає глибокий насичений смак, а контраст цукрової пудри додає особливого шарму. Це саме те печиво, яке хочеться їсти повільно, насолоджуватись кожним шматочком. Справжнє антистресове задоволення для всіх, хто любить шоколад. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!